Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на землі наші, на народ наш стяжати, і вогнем святим небесним кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій спопеляти. Огню світлий красний прийди, вкусити дерево і солому на вівтарі покладену, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басарів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні. Огеню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многії слави, зрости на вівтарі підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огеню, слава! Слава огень масу яви, огень тато, рід яра, рід яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява, огень веле, слава, замунь нене, сварга тато, хай огень світ яра, хай огень люде яра, люде персти воява, рода слава вишея.
Огень наша слава, огень Бога, світа права, огень Бога, світа ява, огень словена дойрая, басурже донава, Сварог огень, огень Велеслава. Огню світлий красний силі твоїй співаю славу величаю, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбога та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, Світовида брате, розгоряйся гоже, Для внуків Дажбожих. Дану та Водана закликаю я прийти, прибути святою сурицею, пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слав'янської України Руси православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю і змиє з земель наших, з родів наших, з влади нашої всіх кривдників лиходіїв. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви, бо і наші родичі великі у сварі сущі. Освятіть на неї, Отче, землю рідну і на всі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава! Славу нині речам богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця наша і повсякчас оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого прядодіяння. Кличемо матір Замунь землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатства незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Русі, слава! Дана світне Макоша. Дана свідов'я Замунь. Свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи, вітрокрилий отче роду слав'ян. То єсть сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів, прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами.
Незліченними. Ти бо є вічно могутній, непереможний, всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава. Слава Сварога, Русь Стрибог, він світ рітворія, родства вишеня наша, Стрибота тоя сунь, бережа рітворія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара яснаша, Стрибовеле слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі, хай огонь покриє попелом кривдників, лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, хай спопелить всіх кривдників, лиходіїв земель наших у владі нашій, в родах наших. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огень. Ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш, славимо огеня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним, мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава огень, рід рекоша, огень Бог Руси, Камаруштіяма, огонь ватра єси, огонь яса Вами. Огонь Сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів, у Всевишньому триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави свари досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає, до скону віків мовитимем до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах наших, життя є в тілі. Спопелиш огонь у басарів душ наших, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого. Спопели всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! <clears throat> Тож хай прибуде вогонь святий небесний повсякчас з усіма нами, хай буде так. На тому Вогнеслава світла завершується, однак залишається з нами, бо як то вже звиклося в часі війни, то ще робимо два короткі обряди і 6-8 хвилиночок. Однак дуже то є важне. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славу Перуну, батьку нашому. Бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і Перун батько наш, і сила його все честь і справедливість, доблесть і благородство, правда й суд. Силами своїми він воїнів наших благословляє, воїнів наших наділяє, воїнів наших захищає, ну а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славу Перуну. Слава огню, слава, слава рідним богам, слава, слава Україні, Руси, слава. Огонь.